Потрощене обладнання, стіни і стеля, вибиті вікна. Так зараз виглядає відділення гострої реабілітації у Охматдиті. Там завжди виходжували найтяжчих пацієнтів, а восьмого липня ворожа ракета усе це зруйнувала. А тепер лікарі працюють там, де можуть, і експериментують з різними методиками. Бачила Дар'я Цесарук.
Це мій кабінет, який також постраждав після вибуху.
У ньому тепер нема вікна. Його від низу й до верху залатали плівкою, щоб не капало. Над головою стирчать дроти і вентиляція в дірках стіни.
Стеля, вона просто по цій будівлі обсипалась на підлогу, да, і коли ми після вибуху там декілька годин стали ходити по нашим приміщенням, то це просто, ну, було неможливо, тому що було заблоковано.
І хоч працювати тут зараз небезпечно, та Павло продовжує, бо більше просто ніде. Зруйновано пів його відділення. Те, що вікнами у внутрішній двір. Саме туди влучила російська Х сто один. Вибухова хвиля була настільки потужною, що цю тренажерну залу знесло повністю. Не вціліло і обладнання. Тут виходжували найтяжчих.
У нас є підвісна система, була. Вона в нас знаходиться напроти вікна і вибуховою хвилею, ну, вона, як ви бачите, просто зруйнована. Вона дуже має велике значення для реабілітації.
Це ми з Макарчиком ходимо якраз на біговій доріжці. Дітки, які не можуть утримувати свій корпус, ми їх от поміщали в таку систему.
Цьому відео трохи більше місяця. Воно зняте напередодні вибуху. Дворічний Макар на цій доріжці робить свої перші кроки. Чекати, поки її полагодять, і призупиняти реабілітацію не можна, тому він освоює нове.
Макарчик, ми вирівняємося? Опа!
У нього на ніжках спеціальні фіксатори. Вони надають їм згинатися. Так він вчиться стояти. Ці вправи тепер щоденні, і Макар до них уже звик, бо через ураження мозку під час пологів займається від самого народження.
Йому важко утримати положення сидячи і положення стоячи. Тому, відповідно, ми це тренуємо. Якщо здорова дитинка самостійно це вміє робити, то іншим діткам, які мали б таке якесь певне враження, да, неврологічного характеру, це потрібно вчитися.
У тринадцятирічного Вадима хвороба набута. Інфекційне захворювання – токсоплазмоз – прикувало його до ліжка. Тутешні лікарі поставили хлопчика на ноги заново.
За два місяці він вже почав вставати. Ну, ось почав потихеньку ходити, нам було дуже тяжко. Ось, але Вадим такий він цілеспрямований хлопець.
Тепер йому під силу навіть велосипед. На ньому Вадим уже проїжджає аж три кілометри. Для нього це справжнє досягнення.
Ми включаємо турбінку, да, Вадим, і він тягне так, що просто я буваю сам в шоці.
Таким же, розписаним буквально похвилинно для обох реабілітологів був і той понеділок. В Альони тільки закінчилося чергове заняття з Макаром. Почувши сирену, вона ледь встигає забігти в укриття.
Я не можу усвідомити, що це дійсно сталося. Несправедливість до діток, які можуть отримати е, тільки тут безпосередньо це лікування, тобто вони не не заслуговують на те, щоб от, ну, от так якби з ними чинили.
Усі завали вже розібрали. На це пішло щонайменше два тижні. Доти працювати медики не могли.
Відділення навіть не можна було зайти, воно було якби аварійним. Ось. І за цей тиждень, наприклад, якщо взяти Вадима, він так конкретно здав назад. Після цього він не, ну, взагалі там не міг навіть сто, сто метрів пройти.
Тепер же вони знову беруться до праці, бо чекати діти не можуть, їм лікуватися треба зараз. Згодом приступлять і до будови. Відновити цей корпус хочуть до зими. На це планують витратити близько трьохсот мільйонів гривень. Решту пошкоджених російською ракетою знесуть, натомість збудують новий. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.